Всім привіт! У продаж залітає ось такий свіжачок. Це у нас Citroen C чотири Grand Picasso. Зауважте, саме Grand – це подовжена версія сімимісна. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску. Двигун дизель один і шість, коробка автомат. Машинка пригнана із Голландії. Ось такий вигляд має зовні. Авто вже розмитнене, сертифіковане, повністю готове до реєстрації на покупця. По кузову автомобіль весь повністю в рідній фарбі. Як доказ тому показую огляд товщиноміром. вісімдесят мікрон, вісімдесят п'ять, дев'яносто сім, сімдесят. Так, крило у нас пластик. Передні праві двері шістдесят п'ять, сімдесят один, низ дверей сімдесят вісім, вісімдесят один, задні праві двері вісімдесят мікрон, шістдесят шість, низ дверей сімдесят один, арочка вісімдесят три. Так, вікна у нас всі оригінальні. Одиничка тут, тут також одиничка, тут одиничка і тут теж. Так, продовжуємо огляд товщиноміром. Стійка шістдесят, шістдесят чотири, дах вісімдесят мікрон, сімдесят вісім, шістдесят. Кришка багажнику вісімдесят, дев'яносто п'ять, шістдесят шість, шістдесят чотири, сімдесят два. Переходимо до лівого боку. Заднє крило сімдесят два, сімдесят один, арочка понизу вісімдесят шість, задні двері шістдесят вісім, шістдесят вісім, низ дверей шістдесят сім, стійка сімдесят три, шістдесят шість, дах сімдесят два, шістдесят шість, водійські двері шістдесят вісім, сімдесят три, пластик.
Капот у нас алюмінієвий. Так як я казав, авто в рідній фарбі. Має досить непогану комплектацію. І це вже в нас рестайлингова модель. У бампері вже йдуть led ходові вогні, ось, протитуманні фари. Лобове скло антиблік, таке віддає синеньким. Тут у нас є датчик світла, датчик дощу. Авто на таких легкосплавних дисках шістнадцятого розміру. Шини всі сезонні, Мішелін. Такий вигляд салон має. Подивіться, все ціле, нічого не пошкоджено. Задня дверка має такий наворот, сітка. Ці сидіння кожна одна їздить. Також регулюється нахил спинки. Так як в нас семимісна версія, так ручкою легенько одним помахом руки від'їжджає сидіння і туди залазить. Дуже зручна машина для тих, кого велика родина, багато діток. Також на спинках сидінь передніх є такі ось столики. Тут можна якусь каву поставити. Є парктронічки ззаді, фаркоп. Це багажне відділення. Це сидіння розкладені, ця шторка фіксується тут, по заводських. Коли сидіння скласти, вона фіксується там, затягується. Тут є заводський такий ліхтарик на акумуляторі, підзаряджається. Ці сидіння досить зручно монтуються, можу продемонструвати. Зараз ця поличка трохи заважає, але все ж таки покажу. Ось так. І це туди тако закривається, якщо б цю поличку забрати. Так само й те сидіння. І досить зручно і легко піднімається догори, справиться з цим навіть дитина. Задні шини у нас також Мішелін. Чисто літній протектор. Вікна по цьому боку. Тут одиничка також. Тут одиничка. Передня також одиничка.
Який вигляд тут має. Також шторка, все ціле, нічого не, не знищене, не зламане. Ось так. Проходимо до місця водія. Тут, як ми бачимо, у нас чотири електросклопідйомника, електродзеркала, двохзонна кліматична установка, таке мультикермо. Ніхто не перешивав, не фарбував, ось в такому стані. Тут у нас є холодильник, такий невеличкий, але дуже зручно, коли десь подорож, можна щось охолодити. Аудіосистема. На автом-, автомобіль на автоматі, тут перемикання передач. Також у нас є присутні пелюстки перемикання, є також авто світло, автодощ. Також покажу під капотом, як виглядає все. Якби шумка вся ціла. Зафіксую капота. Трошки не дуже зручно одною рукою, але все ж так виглядає двигун. Це один і шість П С А. Вже рестайлінговий, восьмиклапаний, так як всі люблять. Він дуже економний, ресурсний, дешеве обслуговування. Ось таке авто маю в наявності, тому кого зацікавило, звертаємося за цим номером телефону. Також підписуємося на YouTube канал, ставимо лайки. Дякую всім за перегляд.